Я еду па восеньскім лісці, еду я праз дзіцячыя сны, еду я па пагорках і выспах, па дарогах зімы і вясны. Я еду туды, дзе светла, дзе луна, як паветраны шар, дзе ветрась напоўніцца ветрам, дзе сонцам асветліцца твар. Усё на крыві, усё на касцях, усё шматзначнае адназначна. Я маю свой герб, я маю свой сцяг. Шматзначнае
Знаходимося на вокзалі в місті Заблоць.
Я еду.
Ми вже майже приїхали, ми вже в Білорусі.
Я цераз знакі бяды. Я еду праз кропкі ды коскі. Я еду адсюль туды.
Приїхали в Брест.
Ми приїхали в центральний Брест. І виходимо звідти.
Виходимо.
Купальскае кола. Усё на крыві, усё
Ми в Бресті.
Усё шматзначнае адназначна.
Ми їдемо до Лаврина.
Я маю свой край.
Включимося в
Наступному місці.
Наступному місці. О, включимося тоді, коли будемо стопити. Ось дуже хороші люди, але ми навіть не познайомилися.
Познайомились.
Да. Саша. На половині дороги до Мінська. Дорозі до Мінська.
Минская область. Ага. Вернее, уже Минская область.
Граница между
Да, граница между областями. Барановичской, Брестской областью и Минской областью. Всего вам хорошего.
Все, дякую. Зараз йдемо на метро Петрашкевича. Далі їдемо на метро Ленінська. А далі маємо вже по ситуації розібратись, куди ми йдемо і що ми далі робимо.
Ми знаємо, що сталося в Білорусі 25 березня 1918 року.
<laughs> Привітання від українців. Я буду краще говорити українською. Ми вас вітаємо. Це велике для вас свято. Ось, живе Білорусь!
Живе вічно!
Героям слава!
Ще не змерла Україна!
Так. Проводили акцію на захист
А то точно заметут. Потому что с таким уже 100%.
Дашкевичу.
Чтобы розум, правда?
О, супер! Слава Україні! Ми націоналісти України. Ми приїхали привітати націоналістів Білорусі. Ось. Ми дружимо з білорусами, це братній наш народ. У нас, <laughs> можна так сказати, спільні проблеми. У вас режим, у нас режим, ми теж боремося, тому я вже попередньо говорила, якщо білорусам потрібна підтримка України, то звичайно кличте, і ми приїдемо.
Беларусь! Усатый тоже не хоча, каб в Беларусь прийшла політична весна. Але ми кажемо: сыходзь! Сыходзь! Сыходзь!
Слава Україні! Живе Білорусь!
Я бачу навколо каміння і квіти.
Вже на вокзалі. І ми сьогодні вночі, завтра зранку будемо вже в рідному Луцьку.
Луцьк, чекай. Home sweet home.
Все.
Все. Ми виключаємося.
До зустрічі в Україні, бо в нас тут роумінг дорого.
Па-па.
Ми, коротше, в Дубно вже. І нас тут зустрічають. І нам так приємно.
Ми їдемо до Луцька.
Нарешті.
Нарешті. Ми вже під'їжджаємо до автостанції нашої Луцької.
Слава Україні!
У нас проблеми.
Вітаємо в Україні! Героїв своїх!